Лєднєв врізає на Луїфера. Луїфер пробиває повороток. Не влучає у ціль, але ми бачимо, що знаходить, шукає приданні ці зони Луїферу, яких його, відповідно, партнери шукають передачу. Минуй Богдан Лєднєв, вихованець київського Динамо. Це зараз непогана передача Ярмоленко вирізає на вонато. Водослава НАТО, напевно, перша передача в розрахунку. Ось так на його швидкість. Передача у простір. Зараз знаходить простір між лініями непогано з муляком. Підбирає, відбирає, відбирає м'яч, удар з лінії штрафного майданчика. Луїфар вище. Регулярно зустрічається з м'ячем венесуелець. Відзначимо так, що всіх. За винятком Дубінчака. захисників змінив Шовковський у порівнянні з матчем проти Форсварушу Динамо. Вотаці шапаренко штрафного майданчику простріл удар! Ванат забиває перший удар по воротах волинця. І Владислав Ванат відзначається шостим забитим м'ячем у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Дуже летальним і в цьому матчі київський Динамо. перший вже дійсно небезпечний, дійсно гострий, дійсно хороший момент у динаміці перетворюють на забитий м'яч і. Абсолютно не самовита радість на трибунах від вболівальників київського Дунами, які досі відчували, що цей матч, можливо не за сценарієм Олександра Шевковського складався ось до цього моменту, але тут було розіграно дуже і дуже якісно. Знову таки бачимо, атака приходить із лівого флангу. І Дубінчак, і Кабаєв були залучені до підготовки цієї атаки. Але Шапаренко віддає черговий асист. і ситуації повертає на чужі половині поля м'яч під свій контроль, підключення тимчика правим флангом. Удар. І ви чуєте реакцію стадіону, ви чуєте реакцію із лави запасних. І одразу йде дивитися вар Віталій Романов. Перебуває футболіст Житомирського полісся, точно у межах штрафного майданчика. Відставлена ліва рука. Він подивився повтор лише з одного ракурсу. Він призначає 11-метровий удар на 26-й хвилині цієї гри після того, як Смоляков грає рукою у межах власного штрафного майданчика. Ярмоленко проб'є свій 11 метровий. Отож, Андрій Ярмоленко. Забиває волинцю. Андрій Ярмоленко забиває свій 110-й гол в українській прем'єр-лізі. Він четвертий за кількістю забитих м'ячів у нашому національному чемпіонаті. Вище лише Селезньов, Шацьких та Ребров. Ну, але зараз у цей ювілейний показник він досягається легендою українського футболу Андрієм Ярмоленко. Третій забитий м'яч у цьому сезоні. Ону і Назаренко хороший спринтерський забіг, який вартує фіналу чемпіонату України в бігові, напевно, на 60 метрів. Обидва мають дуже хорошу швидкість. Обидва можуть позмагатися. Знову підбирання за футболістами і Житомира. Удар по воротах Бущана. Голкіпер Динамо на місці. І мадашор крупним планом зараз на ваших екранах. Тренер, який проводить свій дебютний сезон, на який точно можна буде переглянути. Ті забуті м'ячі та пенальті, які були призначено у Ворота полісся. Так і це друга жовта картка Михайличенко. Якщо я правильно все розумію, фол у центрі поля. Ну і Михайличенко не розуміє, не приймає це рішення. Ми чекаємо на повтор. Ми розуміємо, що це друга жовта. Ми розуміємо, що це не є юрисдикцією вар коригувати це рішення, тому це рішення вже є остаточним. Відпустив за далеко м'яч від себе, і далі Ну, тут був фол. Тут був фол проти Віталія Буяльського. Ну, Кабаєв. Удар над ворогами проходить м'яч. Напевно, це останній момент у першому таймі, який ми побачили. Вже Лукас Тейлор. У центрі поля Руслан Бабенко. Він капітан команди також Максим Мель... Михайлович Мельниченко та Богдан Лєднєв Ну і Олексій Гуцуляк і Олександр Назаренко на флангах і без Луї Фера Ернандеса. Полісі виходить на другий тайм. Бачимо, передача назад дуже ризикована від дідчука Видав спринт Назаренко на самісінькому старті. Другого тайму Буяльський у фланг. Дубінчак. хороша передача Шапаренко пробиває. Парирує цей м'яч. Зараз волинець і забирає м'яч до рук. Точно м'яч на вратно в лінію воріт. В цьому сумнівів жодних немає. Але це було загрозливо, це було небезпечно. Буяльський отримує передачу від Волошина. Зверніть увагу, де Гереро розташовується дуже глибоко. І Гереро! Я відскочив м'яч до панамця. Той пробив у площину не але Волонець бачив момент удару, тому зробив крок у сторону і забрав м'яч. Сходу пробив, навіть кроку не зробив. Знаєте, Буяльський. Простріл від Добінчака. і удар тимчик вище пробиває вище воріт. Стріляє правий захисник Динамо, отримуючи передачу від лівого оборонця. Олександр Каравай відзначав Олександр Каравай, який забив ворота Шахтаря. От в схожій ситуації, коли віддавав до Бінчаки з лівого флангу і говорив Караваєв про те, що тут таке враження, що є якийсь магнетичний зв'язок між ними. І Вандал немає удару. Попов. Попов котиться і робить відмінно свою роботу у цій ситуації. Знову епізод дещо схоже на те, що був у Вендела у матчі проти Олександрії. Не було тут ніякого офсайду, Дідчук затримався. Ну, Але робота попова і його емоційна реакція на свій успішний підкат. Ідеальне! Ідеальне влучання у м'яч. Удар! А ось і гол полісся. А ось і Олексій Гуцуляк. Сьомий гол у цьому сезоні для Олексія Гуцуляка. А ми говорили, що можливо з точки зору обіграшів не настільки успішний перформанс Гуцуляка, як це буває дотепер. Але бачимо, що кутовий призводить до того, що команда імада Шура забиває оборота Київського «Динамо» на 87-й хвилині. Поєдинку ну, і ось ці гарячі хвилинки із перчинкою нам забезпечені. І бачимо, що у цій ситуації е, футболіст київського Динамо давайте дивитися повтор. Е, це Дядьчук, І від нього м'яч відскакує. Так, атака київського Динамо. Дубінчак тримає його руками. Бабенко можна атаку продовжити м'ячу динамівці. до гереро удор! гереро забиває, але це м'яч не зараховує через офсайд, Здається. Хотів я вже говорити про те, що Гереро відзначається першим голом за Динамо в українській прем'єр-лізі, але здається, це поспішне рішення. Це момент Віталій Романов дає фінальний свисток. Полісся зазнає другої поразки у цьому сезоні. Ну а Динамо іде на міжнародну паузу в статусі лідера українського чемпіонату, майже 30...